Brauchen wir sonst noch was? Nee, ne?
Час прибрати різдвяні новорічні прикраси. До того я хочу трохи декорувати кімнату до завтрашньої вечірки з нагоди 100-го відео на моєму каналі. Zusammen це моє 100-те відео на каналі.
Was?
Хочу подякувати усім, хто дивиться моє відео та підтримує мене всьому.
Ja. Ja. Mehr. Ja. Ja.
На початку ми миємо чечевицю у каструлю. Спочатку ми миємо чечевицю, кладемо у каструлю, ставимо. Спочатку ми миємо чечевицю, кладемо в каструлю, вмикаємо плиту. На початку також ріжемо цибулю та кладемо у каструлю. У ту каструлю, у якій чечевиця. Тільки на початку готування класти цибулю, то можна її не жарити. Якщо вже багато часу від готування чечевиці пройшло, тоді потрібно вже жарити цибулю. Wir müssen vor Anfang kochen Linse
Linse, ja.
waschen, Randtopf, aufmachen,
Ja. Ja. Aufmachen, ja.
aufmachen,
Aufmachen, Herd, aufmachen, Herd, aufmachen, Herd.
ja, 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 Zwiebel schneiden und Randtopf, wenn wir nur anfangen kochen, dann wir können Zwiebel random da.
Ja.
Wenn schon so lange Zeit, dann wir müssen braten Zwiebel. На вулиці весна, була сонячна добра погода вранці та вдень. Зараз дощить.
Ми повинні розтопити трохи масло. Для цього беремо каструля, відрізаємо шматок масла. Повинно бути масло на розміром у ложку. Кладемо оливкову олію або іншу олію, якщо у вас є інша олія. В мене оливкова олія. Та нагріваємо масло. Повинні також з тої пени ви повинні прибрати всю пену з чечевиці. Ми кипячимо інший чайник.
Drei Löffel, Kind. Genau.
Drei, 3 ложки чая.
Drei Löffel, genau. Und dann wieder so machen und dann so zumachen.
Ja.
Und dann hier rein tun, fertig.
Ja.
So. Kind.
Ja, папа. В іншу половину чайника.
Ja. So, ja. Das da, ja.
В іншу половину чайника ми заливаємо кипячену воду.
Das ist hier so. Und hier Wasser voll machen nochmal und dann nochmal kochen.
Також ми знову наливаємо воду у чайник та кипячимо чайник. Ставили два чайника грітися.
So.
Сьогоднішньої вечірки я приготувала бутерброди з червоною ікрою. І ще також буду готувати інші страви. Забуваємо класти сіль. Повідомлення Батруйте, тим часом мій друг вже, мій Liebling папа, вже посолив, поперчив.
Kochen, Suppe.
Ja.
Ja, Kind.
Ja, папа. Буде дурантом.
Ja, schon drin.
Та також масло.
Також масло вже там. Тільки приготувала бутерброди з крабовими паличками. Для вечірки в нас є Рафаела у серці. Також я буду скоро пекти пиріг, банановий пиріг. Ось таку форму ми придбали для випічки у вигляді серця.
Zwei Monate.
<laughs>
Was machen Video wieder?
Ja, YouTube.
Bei YouTube.
Was soll ich sagen, Kind? Alles Gute für mein Kind.
Alle glücklich, mein Kind.
Alles glücklich. Ganz lebenslang glücklich. Ja.
Ja.
Wem ist das Kind?
Was?
Was ist das? Das ist meine?
Ah, dein Kleiner war besser vor will ich nicht Chai trinken.
Ja, ich.
Ja.
Das ist Frank.
Ja.
Frank. Ja?
Ja. Sagen Liebling etwas für YouTube.
Ja.
Liebling, ich liebe dich für immer.
Ja.
<laughs> So.
Meine Kinder, alles Gute für euch.
Prost.
Ja, danke schön, Papa.
Beide.
Guten Appetit, YouTube.
<laughs> Поїли та приступаємо до основної страви пирога.
Ja.
Я планувала зробити з бананами, але мій Liebling папа запропонував мені додати ще ківі. Я приготувала все, зараз буду готувати. Коли топила масло в микровольовці усього на 2 хвилини, воно почало микровольовка стріляти трохи.
Ja.
Ja.
Ja, Kind macht Foto.
Und Відео.
Und Video.
9 година вечора та наш пиріг вже готов.
Atma schreibt.
Ранку наступного дня ми затишно разом поснідали. Я прийняла душ,
Der hat wirklich
Ja?
Der hat wirklich
почистила зуби, мила обличчя, знову зібралися.
Ja.
Та зараз ми їдемо у Бедбург. Ми заберемо папіри у мого старого сімейного лікаря у Бедбургу.
Das ist nicht lange. Ja,
А потім в 11 в мене
Ich halt aber Neumarkt.
Neumarkt, ne? Ja, direkt nach Neumarkt.
заняття німецької.
Direkt an Neumarkt.
А також багато справ на сьогодні.
Muss mal Rücksicht anlegen, Schatz.
Nur mit Kohlensäure, ohne Geschmack.
Ohne Geschmack.
Ja.
Normales Wasser mit der Kohlensäure. Und Pralinen darf ich nicht vergessen.
Ja. Nicht Foto machen.
Відео.
Video.
Ми вже забрали папіри з клінік. Ой, папіри у сімейного лікаря.
Oi.
Зараз, поки є час до заняття, ми у кафе.
Dann.
Und Salute.
Зламалася машина, тому їдемо на машині друга до мами коханого. Квадрат. Заберемо речі зі старої квартири у інший день. Ми прийшли вже додому, я трохи виснажена. Зараз буду прибиратися, а за час відео змонтується. Чус, bye-bye, до наступних відео.